Чоловік мені допомагає, яка вже краса. Мріяла я про хризантемне поле. Як дивилась у дівчаток, такі гарні поля. Ось у мене вже є міні-хризантемне поле. Дякую пані Тетяні за такий чудовий подарунок. Казали дівчата, не хвилюйся, картошку можна купити в супермаркеті.
А дякую, а дякую своєму конику.
А от таку красу. Дякую тобі, сонечко, що мені допомагаєш.
Ой, що?
Дякую велике.
Цвіти отсадили, цибульку зимню посадили.
Часничок посадили там, діляночку.
Короче, короче, все, красота.
Угу.
Малинку теж розсадили, ну і де, ну, передавали там полуницю.
Да, трішечки теж і дівчатка передавали, і хлопчики.
Красота. Да. Ідемо мить руки, вон уже й мозоляки.
Можна тепер і каву попити.
Можна і каву попити. Та буде хоч.
Зато представ, яка краса буде.
Ну, та в чоловіка сьогодні ж іменини, хоч шашлика ж пожаримо, а то.
Так, то якраз так світло включать, <laughs> як дощ піде.
Да.
Да, обов'язково.
Всім гарного дня.
Гарного дня.